Тема: Сучасна модель атома. Мета: зрозуміти, що таке орбіталь, енергетичний рівень та підрівень, з'ясувати форми і розміщення орбіталей у просторі, визначати максимальну кількість електронів на енергетичному рівні та підрівні. Результати досліджень електронів свідчать про те, що ці частинки відрізняються від звичайних фізичних тіл. Точно визначити траєкторію руху електрона, його координати у просторі неможливо. Він може перебувати у будь-якій точці атома. Частину простору в атомі, де перебування електрона найімовірніше, називають орбіталлю. Орбіталь із електроном схожа на мікроскопічну хмару. Існує термін електронна хмара. У ній розподілені і маса, і заряд електрона. Орбіталі можуть мати кілька форм. Найпростіша серед них сферична, тобто форма кулі. Таку орбіталь позначають літерою S, а електрон у ній називають S-електроном. Другий різновид форми гантелеподібна. Її має P-орбіталь. Такі орбіталі розміщені в просторі вздовж осей X, Y, Z, тому їх ще називають PX, PY, PZ орбіталями. У них перебувають P-електрони. Існують ще D і F орбіталі, які мають складніші форми. Будь-яку орбіталь спрощено зображують маленьким квадратом, а електрон у ній стрілкою. У кожній орбіталі може перебувати один або два електрони. Ці два електрони різняться між собою за ознакою, яку називають спіном. Її спрощення подають як обертання електрона навколо власної осі. Один з електронів обертається навколо цієї осі за годинковою стрілкою, інший проти неї, тобто має протилежний спін. Ці електрони позначають в орбіталі протилежно спрямованими стрілками. Орбіталь, у якій містяться два електрони, є заповненою. Якщо в орбіталі один електрон, то його називають неспареним, а якщо два – спареним.
Найважливішою характеристикою електрона, яку можна визначити досить точно, є його енергія. Електрони, що займають в атомі одну чи кілька орбіталей однакової форми і розміру, мають однакову енергію. Чим компактніша орбіталь і чим ближче до ядра перебуває електрон, тим його енергія менша. Сучасна модель атома враховує енергію електронів. У цій моделі електрони розподіляють за так званими енергетичними рівнями. Кожний енергетичний рівень заповнюють електронами з однаковою чи близькою енергією. Електрони першого рівня мають найменшу енергію, вони перебувають найближче до ядра атома. Другий рівень займають електрони з вищою енергією, третій – зі ще вищою. Замість терміна енергетичний рівень нерідко використовують інший – електронна оболонка. Енергетичні рівні складаються з підрівнів, причому номер рівня вказує на кількість підрівнів. Так, у першого рівня є один підрівень, у другого – два, у третього – три, у четвертого – чотири. Кожний енергетичний рівень вміщує обмежену кількість електронів. Їх максимальну кількість визначають за формулою N равно 2n квадрат, де N – це номер рівня. На першому енергетичному рівні може перебувати не більше двох електронів. Вони розміщуються в одній орбіталі, сферичній, є s-електронами. Мають одну й ту саму енергію, але різняться своїми спінами. Другий енергетичний рівень може вмістити максимум 8 електронів. Два з них займають одну s-орбіталь, але більшого об'єму, ніж та, що належить першому рівню. Вони також мають протилежні спіни. Решта 6 електронів другого рівня є p-електронами, оскільки в кожній орбіталі може перебувати не більше двох електронів, то p-орбітали повинно бути 3. Це орбіталі одного енергетичного рівня. Вони мають однаковий об'єм і розміщені вздовж осей координат. Електронна формула заповненого другого енергетичного рівня 2s2, 2p6.
Третій енергетичний рівень уміщує не більше 18 електронів. На ньому є три підрівні 3s, 3p і 3d. Якщо на S підрівні може бути не більше двох електронів, на P підрівні не більше 6, то максимальна кількість електронів на D підрівні становить 10. Це D-електрони. Вони займають 5 орбіталей. Висновки. Частину простору в атомі, де перебування електрона найімовірніше, називають орбіталь. Орбіталі мають кілька форм: сферичну, гантелеподібну та деякі інші. Орбіталь може містити один або два електрони. Властивість електрона, яка нагадує обертання навколо власної осі, називають спіном. У сучасній моделі атома електрони розподіляють за енергетичними рівнями та підрівнями. Кожний рівень і підрівень вміщує обмежену кількість електронів. Домашнє завдання. Параграф 5 читати, сторінка 37, номери 40, 41, 42, 43, 44 та 45.